Усі до зброї на захист своєї країни.
Ховали, проводили Д Н К-експертизу.
Така риторика після останніх нападів терористів на мирних жителів Сходу в Чернівецькому обласному військкоматі.
Зараз вирішується питання службу в інших військових частинах, щоб, так сказати, роз... Коли враг підійде сюди до наших кордонів, тоді ми підемо захищати. Вже тоді буде пізно.
Тут кажуть, оповіщення про медогляд військовозобов'язаних в області проходить не дуже активно.
Оповіщення сільських містів з місцевості скарбники пропали безвісти.
За це вже є перші штрафи.
Двом сільським головам, один в Новоселицькому, другому в Глибоцькому районі. І є у нас вже є представник, керівник підприємства в Чернівцях, який, який, який також відмовлявся проводити оповіщення. Керівник підприємства зобов'язаний представити, забезпечити прибуття військовозобов'язаних, які працюють у нього на підприємстві, військовий комісаріат. Тут навіть не то, що мова йшла про неприбуття, а навіть про оповіщення.
Тим часом перших мобілізованих військовослужбовців вже відправляють на двадцятишестиденне навчання. Відправка триватиме протягом наступних шести днів. Поруч із цим й далі сповіщатимуть про медогляд. Кількість таких військовозобов'язаних збільшили, щоб мати можливість сформувати роти охорони та оборонні загони і підготуватись до наступної хвилі мобілізації.
Майже все військовозобов'язане населення проводити оповіщення, виклик військові комісаріати для того, щоб провести медичну комісію, для того, щоб з'ясувати сімейні, наявність сімейних обставин, які можуть бути причиною для звільнення по мобілізації.
Утім, найголовніше, кажуть в обласному військкоматі, мобілізувати бійців, які б замінили тих, хто на передовій вже тривалий час.
Щоб, так сказати, розбавити. Вони дають направлення, що
Львів'янин Світозар зі своїм дядьком та братом на сході з листопада. Боєць каже, нові сили на передовій дуже потрібні.
Питання міняти, воно є доволі таке риторичне, скажімо направду. Люди стомлюються, але ми розуміємо нашу. Ми там за народ, за нашу свободу і за нашу землю. І зараз, ну, може, не всі зовсім розуміють, що там відбувається насправді. Не можна зараз звідти йти. Там треба те, що ми робимо, треба робити до кінця.
На Буковині загалом вже вручили повістки двом із половиною тисячам військовозобов'язаних. Оповіщення та медогляд військовозобов'язаних триватимуть до початку березня. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.